Привіт, Lily Kravchenko та роздуми навиворіт. Усі ми знаємо, що дуже боляче, образливо, важко, коли у тебе якась біда, горе, труднощі і немає з ким тим поділитися. Немає поруч підтримки, немає опори, немає поради, немає звичайного, ніжного, теплого слова. Важко нести горе самому. Дуже важко. Але, ви знаєте, є ситуації, коли ще важче, ще більш образливо, ще більш болюче. Це тоді, коли немає з ким поділитися радістю. І це дійсно біда. Життя наше доволі непросте зараз. І ті радісні моменти випадають рідко, але вони все-таки є. І коли запалає в душі вогонь щастя, радості, той вогонь розсипає навколо себе іскри, і хочеться поділитися тим теплом, тим вогнем, хочеться поділитися тими променями, іскорками радості. Хочеться весь світ обігріти. І знаєте, неймовірно болить, коли тому світу байдуже. Коли йому все одно, хто ти, що ти, радієш ти чи ти сумуєш. І отой вогонь горить в душі, і він вигорає, перетворюється на попіл, і нічого після нього не залишається. Бо коли є поруч хтось, хто розділяє ту радість, людина передає іскри щастя іншому. І те щастя, та, та радість, той позитив, він розповсюджується. І вже горить багато вогників, і хтось інший теж може бути щасливим від щастя іншого. Але коли ніхто не хоче брати цього, коли всім все одно, то і людина вигорає, і радість не розповсюджується. Тому, ви знаєте, треба вміти цінувати радість інших людей. Треба вміти грітися в променях щастя інших, тому що і ти тоді будеш щасливим. Ви знаєте, я думаю, що вміння радіти за когось – це справді дар, дар Божий, і шкода, що мало хто ним володіє. Тож я вам бажаю, навчіться радіти Радості, щастю інших людей. Від того ви теж будете щасливішими, повірте мені. Не все в житті складається з гризот, проблем і труднощів. Та ні, зовсім ні. У нас дуже багато є позитиву. Просто треба вміти його побачити, вміти його відчути, отримати і вміти порадіти за когось іншого. Бажаю вам цього навчитися. А тому, хто вміє це робити, бажаю розвивати свої вміння і люди. Будьте щасливими, вчіться радіти життю, тим моментам, які нам дарує небо. Дякую вам. На все добре.